Червоний прапор та дешева ковбаса, столична водка із нащерблених стаканів, комуна ряха, розгодована, масна, і погляд в порожнечу діда-ветерана. В вертепі показуха, пафосний парад і вакханалії на трупах пам'яті померлих. Що знаєш про війну ти, комуняцький гад, що черево наїв, жуючи народну кров із хижим апетитом лева? Що знаєш ти, недоук, про війну? Твоя війна — зривати шапки й баб тягати. Чому ж, падлюко, ти соромиш сивину, не вміючи докупи й кілька слів зв'язати? Спасибо деду за победу ревете і заливаєте масні червоні ряхи, мов грифи падальщики свій народ жрете, мов на спині коняки надокучливі комахи. Тому я вам плюю в лице і кажу: лижіть надалі чоботи в сусіда. А я своєму дідові скажу: спасибі, діду, що дусив червону гниду. Мова.